Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли, ну, як бачиш сам. <laughs> Щось типу скібіді, але не скібіді Tower Defense. І, в общем-то, в мене є якихось два кента, я так розумію. Є такі кенти, яких треба розвалювати, за що ми отримуємо гроші. І, щоб ти понімав, у мене є ось до такий титан. Бемц. Де він? Ось до прилетів. <laughs> І полетів назад, ти поняв? Вообще прикол, мені цього титана дали просто, ну, за те, що я зайшов в гру. <laughs> Ну, а я такий, знаєш, ну, не проти. Якесь яйце, бемц, щось підібрав, а що не поняв. Ну ладно, нічого страшного, то таке, ти знаєш, байдуже. Чекай, а це за ним літає, да, ця колонка і хілить його, правильно я понімаю? Обалдеть, прикольно. Так, давай подивимося вообще, скільки в мене грошей. У мене 218 є баксів. А що я можу купити за це? Це за робокси, Titan Summon. Тоже за робокси. Цікаво. Inventory. Оце мої кенти, правильно? Да, диви, ну, які в мене є. Диви, а їх можна зачаровувати, шо? 5000 баксів то стоїть, йо! Обалдеть. Жестяк, да, pet, ось, це бачиш, heal speaker. Поняв, окей. Що це таке? Опа, можу призвати когось, бамц. А ну? Tap anywhere to continue. І що? А що мені дали? <laughs> Do you want to upgrade your team's roster? Ну да, давай апгрейд. Мені просто це яйце випало легендарне, да? Обалдеть. Але я міг вибити якогось міфіка, наприклад, хайпера, там, да, клокмена. Це взагалі було б, ти знаєш, супер-супер круто. Що тут ось? А, ось до, ти викликаєш кентів за що? За 6 тисяч доларів? Ні, це івентові якісь, да? Виглядає як да. The Broken Universe, телепорт. І що? О, як то важко все зрозуміти. Gift якийсь горить. Що це таке? Плюс 300 баксів і плюс large cameraman. Диви, обалдеть. Поміняли отакого мені кента. <laughs> Пішли затестим його. Ну, ну-ка, ну-ка, ну-ка. А, яйце це типу як оружє, да? Да, диви, я кидаю його. Я щось прям дуже далеко його кидаю, да? Ось бам-бам, накидаємо тако по цим кентам, бамц. В них 8000 хп, йо. Йо, це прям серйозно. Так, давай титанчика викличем. Бамц. Титан прилетів, ляпс. <laughs> Диви, всіх розвалив. Це жесть. Ну вони тут такі кенти, ти знаєш, серйозні, мають 8000 хп, їх не так-то легко вбивати, да? Окей. Ой-ой-ой. Тихо. Опа. Нормально. Валим, валим, валим. Це чий титан такий? Жесть. Так, давай тоді щас оцих кентів розмочимо і підемо до тих оранжевих, подивимося, що там. Ще один gift, до речі. Бемц. Ще один титан камерамен. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Хорошо. Все, кенти, розслабтесь там. Це мені кажуть сюди підійти, да? Intelligence агент. І що? Я не знаю, що це значить. Що він хоче від мене, я не понімаю. <laughs> Daily reward є. Кстати, баксики сюди, плюс 720 коїнів. Нормально, нормально. Суперсько, я б навіть сказав. І давай дивитися ще. Тут ось є такий Титан Клокмен. Є. А ну. Що каже? Він просто пояснив, що тут робити. Я хорошо, я понял, окей. Я можу оце Відкрити ще щось з того. Мені треба якесь яйце, але в мене немає яйця. Я бачив там яйце, його Кент підібрав, прикинь, воно просто рандомно спавниться на цьому, по карті десь. Поняв, окей. Все, розвалюємо цих. Хорошо, хорошо. Опа, нові появилися, бемц. Хорошо. Диви, по 2300 з яйця вкидаю, це жесть. Тільки, правда, щось кудись воно так полетіло, странно. <laughs> А вони прям спавняться і спавняться, да? Окей. А чекай, а мого кента убили, алло. Повернися, щоб його возродити. А, окей. Диви, скільки в чувака юнітів, да? Жесть. Я хочу ось з оцими пофайтитися. Бемц. А в них 200 тисяч! Хорошо, титанчик, прилітай сюди. Бамц. Але що толку від того титана? Диви, та вони конкретно розвалюють моїх кентів. Все, пора вертатись, пора вертатись. То для мене поки дуже рано, то таке я не подужаю. Там в когось титан, диви, дрілмен є, жесть. Тихо. Опа. Добрий вечір. <laughs> Нормально прилетів кент. Обалдеть. Диви, прям тут така нормальна толпа. Треба накидувати титанчика сюди. Малишечка. Бем! Хорошо. Та ти що, це вообще ульот. А, диви, мені якогось камера нуба дали. А, ні, це ж мені випав оцей, я поняв, все, його поміняли, окей. Я просто хотів би, ну, ще якогось крутого кента відкрити, а то мене щось і немає даже, прикинь. Це за робукси. А, так а де мені відкривати? Оце відкривати за 6 тисяч? Ви що, з дуба впали? То щось якось дорого даже. О, ось до якась є нагорода, бемц. І що? Нічого я не поняв. Абсолютно. <laughs> Я нічого не поняв. Жесть, ну погнали тоді далі розвалювати цих кентів, я не знаю, що робити. Може просто треба, ну, певну кількість нафармити, не знаю. Ну, але в цілому нормально розвалюємо, нормально. Зараз також титанчика, бемц, де він там був, ось його прилетів, хоп, і розвалив. Ще й сюди цей дрільмен припхався, обалдеть, хто його викликає, цікаво. Тихо, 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 тут ось до кенти. Ну там зараз мій кент откинеться. Він там прям еле як живе. А, їх уже всіх обох винесли. Поняв, хорошо, питань нема. І давай назад вертаємося їх добити, щоб ніхто не добив другий. І титанчика, де ти? Ось, о, бемц, хорошо. <laughs> Нормально, нормально. Я, до речі, вже майже 6 тисяч назбирав так-то. Обалдеть, що таке? Дайте мені теж пофармити. <laughs> Зараз я і свого титанчика призву, має ще 3 секунди. Бемц, давай. І опа, де ти? Ось до ляп, сю, розніс кент. Так, стоп, мені треба вернутися на базу, то моїх кентів розвалили. Опа, хорошо, все, можемо далі файтитися. Бемц. Вообще нормально валимося. Ну, але оцей, блін, кент у мене постійно вмирає. Саме цей нубський. Ой-ой-ой, халепа. Треба трошечки вернутися і титанчика визвати, да? Ну бам, сю, сюди на базу. Обалдеть, у когось, да, є титан Сінема, диви, обалдеть. Просто летить в АФК і просто все випалює. І сюди підлітає, даже мої гроші з'їдає. Ну це вообще обалдеть. Опа, опа, опа. Титанчика сюди, давай.
Розвалю тут за бам! Сюди. Ху-ху-ху. Мені ще 150 баксів. <gasps> Яйце, яйце, яйце. Ну не трогайте його, чорт. Такий ти гімнюк, такий ти гімнюк. Обалдеть, ти прикинь. Ти і так прокачаний, куди тобі більше, ти? О, чекай, Summon Unit. А я й не бачив цю зону. А, 3600. Ну, все одно, дороговастенько, але мені випав міф. Чи що це, epic? Дрільмен якийсь випив. Жесть. А, так він самий галімий. У нього 50%. Обалдеть. Ну, прикол. Намахалово якесь. Мені б яєчко десь знайти, тихо. Я, по-моєму, бачу яєчко. І я швидесенько туди погнав. <laughs> Просто тако обійду всіх, з ким файтитись не буду. А яєчко хотів би забрати. Це ж яєчко, правильно? Чи що це таке? Що це? Це яйце, да, це яйце. Ну що це тако, бемс? О, є. І там воно є. Диви. Опа, а я знаю, чим я буду займатися зараз. Треба позбирати яєчок, тому що за них можна повідкривати кейсики. А кейсики нам дуже і дуже потрібні. Треба юнітів відкривати класних. Правильно? Правильно. Так, надіюсь, мене тут не розвалять, а тут такий серйозний кент є уже, в нього скільки? 32 мільйони, жесть, ти прикинь. <laughs> Він просто дасть мені як одну плюху, то все, я загнусь, ти що? Там воно ще є одне зелененьке яєчко, бачу. Я до нього прям ціленаправлено швидесенько біжу. Але я, походу, не встигну, да? Да, там Кент його забере. Йому, походу, там ще й не одне було. Обалдеть, повезло черту, да? Шок. Ну ладно, в цілому у мене також два є, і я воно ще одне бачу яєчко. Я б його пішов забрав би. <laughs> Поки цей Кент нічого не бачить. Тихо, тихо, тихо. Опа. Бамс, сюди. Нормально. Ще одне яйце. Тихо, тихо. Дімич зайшов в симулятор збирання яєчок. А що я зроблю, як за них можна відкривати юнітів? У мене 4 вже штуки, прикинь, є. І там воно ще є. А що це за столи з яйцями? А ну давай провіримо. А, ну це типу казино якось. Ну таке я грати не хочу. Спасибо, але я, чесно кажучи, манав. У мене 4 яйця, давай повідкриваємо сундучки. Випало, що таке? Easter egg камера. Це якийсь pet, я так думаю, да? Напевно. Давай ще один відкриємо. Ще один pet, окей. А ну ще. Яєчко таке кидати випало. А, диви, а з кожним таким прокрутом в цей кейс стає дорожчий. Які хитрі. Climb your Titan. Скільки? Що? Типу безкоштовний чи що? Не поняв. Чи це якщо я награю певну кількість годин в цю гру? Обалдеть. 8 мільйонів слот коштує. Обалдеть. Ну тут майже мільйон теж. Жесть, а чого так дорого? Прикол. Опа, яєчко. Це ж не одне, тут поряд ще одне є. А ну, збираємо яйця по-любому. Давай відкриємо ще одне цей кейс. Ще один кейс. І що ви? О, це pet якийсь, да? Давай подивимося, чекай, inventory. А, да, це все пети. Що це робить? Це healer і це healer. Ну, хілять вони однаково. Просто що цей другого левела, а цей першого. Тому, ну, так і получилось. Last minute recovery. Коротше, що ця штука прикольна, що ця штука прикольна. Бо в цілому ця воскрешає, а ця на 5 секунд там диви 3000 просто відсотків хіла. Це вообще, це жесть. <laughs> Ну, давай затестимо обидві. А, чекай, спочатку треба зняти цю і тепер тільки надіти цю. Хорошо, питань нема. Що це таке?
Це чиї кенти? Обалдеть, ви чо? Що це таке? Це як так? Вообще шок. Ну, до тих кентів мені ще немає сенсу підходити, в них там по 200 тисяч, ой-ой-ой. То, знаєш, занадто багато і занадто дорого. Я б оце тако сюди в кучу прибіг би, викликав би титанчика бемц. А ну, де він там? Ось до. Хо-хо-хо. Хорошо, хорошо. Давай тако бемц, накидаємо по цим кентам. Яєчко хілить, все хорошо. Питань немає. Тепер по цим кентам накидаємо. Давайте, давайте. А, тут когось гліч, диви. Гліч ось до. Обалдеть, і колонка це шок вообще, це тупо шок. Так, давай сюди в толпу запригнем і нажмемо тако титана бемц. Опа. Давай. Хорошо, сюди. <laughs> Ні, ну це з 200 тисяч, я не знаю просто, як його вбивати. Це сильно жирний для мене поки герой. І чи можуть мої кенти відійти, пожалуйста? Чи вони там справляються? Ну ось до один тепнувся, цей просто підійшов. Все, хорошо, окей. Це що? А, Титан Спікермен, диви. Обалдеть. Ну це шок, це вообще, ти що, це такий шок. Я титанчика викликав. Де він? А, він, напевно, на кулдауні був і не викликався. Ну ладно, тоді сюди. Бемц, титанчик, диви. Бем. Хорошо, хорошо. <laughs> Погнали, поговоримо з цим кентом. Може, уже я можу щось. Да, я можу вже ще одну нагороду забрати, і мені дали ще одного такого дрільмена. Ну, я так розумію, він гірший, чим оцей. Тому мені навіть і не пропонують його замінити. А, ні, він просто в мене левелом апнувся. Прикол. Це прям нормально, нормально. А ще я забув, скільки в мене там summon коштує. А ну пішли подивимося. 3600. Ага. Ну ти знаєш, такі бабки, блін, нехилі. О, а сюди диви, сюди можна частинки закладати і міняти їх на якісь, типу, що, кіхті? А що вони мені дають? А тут ще щось можна міняти. Area teleport. О, а ну, Camera City. А ну, погнали в Camera City. А, ну це початкова. Це початкова мапа, я поняв. А тут теж є якийсь summon? Да, ну диви, summon unit. А ну пішли туди, може тут дешевше. Да, тут всього-навсього 800 баксів. Але тут і юніти такі, поняв собі. Має то сильніші. Ну, типу, от якщо мені легендарка тільки випадає, оце да, це супер. Але щось я дуже сумніваюся, що мені випаде вона. <laughs> А, диви, тут так само, як в Tower Defense, воно теж, оцей список обновляється постійно. Хорошо, ну давай когось призвемо. Я щось таки думав, що мені якась туфта випаде. Обична рарка мені випала. Окей, давай ще одного відкриємо. Комоновська. Угу. А можна легу? <laughs> Я хотів би дуже легу. Давай ще. Бемц. Хто мені випав? А, самий звичайний uncommon. Угу. Ну, да. Я тільки потринькав бабки, а що толку, непонятно. Давай тако погнали тоді десь сюди вглиб, да? Трошечки тут пофармимо, да? Було б, я думаю, дуже-дуже прикольно. Тут ось до такі кенти є по 4 тисячі. Ой, ось до по 8 є. І по 12 є, диви. А ну давай тако підійдемо до цих Полісменів, пробуємо їх стукати. Скільки за них буде бабок давати? 21 бакс, я поняв. Скільки в боса хп? 300 тисяч. Йой, то багацько. Давай титанчика сюди тоді визвемо. Бемц. А ну. Бем. Нормально. <laughs> Нормально. Але фармиться бабки тут просто, ну жесть як довго. Я прям навіть і не знаю, ти знаєш. Але яєчко даже прям дуже круто хілить, да? Наче таке от як відчуття. Бемц. О, розвалив. Хорошо. Надо викликати якогось юніта уже за 3600, іти в ту наступну мапу. От там прям буде супер. Ну, боса я даже якось, знаєш, і не хочу вбивати. Ну там 300 тисяч, ти що, прикалуєшся, це дуже довго буде. І в мене там, до речі, кенти помирають. А це не прикольно. Ладно, я поняв, погнали. Треба на базу трошки вихилятися, можна ось яєчко підібрати. Бемц, хорошо. Камера Сіті, 80 тисяч. Тут десь які. А, ось до бос є, диви, точно. Можна буде сюди зараз прийти. Наваляти йому, так би мовити, да? Так, а ну, ще одне яєчко, бемц, хорошо, можна покрутити. Що випадає? Ага, ну, прокачується level хілки, хорошо. Dangerous. А що таке? Чого небезпека? Де небезпека? Secret Mission є. Йо, туди поки я не хочу, я хочу воно піти босу наваляти. В цілому 80 тисяч, то не так багато, і там воно якраз яйце ще одне заспаунилось. У мене до сих пор по два? Да, по два. Можна буде відкрити ще разок. Так, а ну, бемц. Ще раз відкриваємо, що тут? А, ну, прокачка мого яєчка, яким я кидаюсь, теж непогано. Давай вже будемо боса стукати. Зразу визиваємо титанчика, бемц. Ой-ой-ой, хорошо, диви. Прям нормально кушаємо його, да? <laughs> Ні, ну боса ми прям вообще якось быстро розвалили. Ну 70 баксів тільки дали за нього, йо. Якось і не так багато. Ну пішли тоді, може, наваляємо оцього серйознішого кента. Бо в цілому 80 к ми розвалили прям дуже быстро. Можемо йти і цьому бити морду. Хе-хе-хе. А ну давай, іди сюди. Накидуємо, накидуємо, хорошо. Я в цілому, думаю, ми розвалим. Розвалим. А New Area, та поки не хочу, ти задовбеш, диви. Я хочу накидати цьому босу. Тупо розбити йому кабінку. Ну цього ми вже вбиваємо якось, ти знаєш, не так швидко. Та й кент у мене воно зараз може померти. У нього 53 хп залишилось, тихо. Ну одного він розвалив, окей. Титанчика. Викликаю, йди сюди, малий. Бемс, хорошо. 60 тисяч, не так багато осталося. Давай, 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 10 тисяч, 10 тисяч, це копійки, 3. Ну, є, сюди, плюс 96 баксів. Що так мало? Диви, цей кент помістив, що дурний, що? <laughs> Так, можемо відкрити наступну ареу за 300 баксів. Йоу. Йоу. О, а на ці штуки можна їздити? Диви, та. Вообще файно. Так, погнали сюди, що тут? Можемо відкрити кейси, до речі, поки йдемо. А ну. О, ну прокачалася ще отакий телевізор pet. Але в цілому зараз мій оцей зайчик pet буде, напевно, сильніше, да? А, ні, вони однакові. Ну давай тоді тепер вдінемо телевізора, поганяємо з ним. Що може цей телевізор? І Summon Unit є ось до. А ну? Так вони тут однакові. Тоже 300 баксів. Тю. Я думав, хоч Summon Unit поміняється, а так тут. Та.
Жесть, трек. Select target, не поняв. Що за трек, чесно кажучи, не зрозумів, але мені дали ще якогось титана. Він, напевно, мене прокачався, але не такий сильний, да? А ну, inventory. Де ти? Ось доти. Ну да, в цілому мій такий оцей титан набагато сильніший. Тю. Ну, ладно. Розвалюємо тоді таку кентів, можемо призвати титанчика. Отако, щоб він зразу тут вирізав все. Да, але в цілому, ти знаєш, не так воно то все і сильно. Area телепорту, це те, що мені треба зараз. Ну, погнали на оту сильнішу локацію. The Broken Universe, ось до бемц. Хорошо. Давай тепер поміняємо, не знаю, ці запчасті на оці штуки. Все одно не знаю, що вони роблять. Бемц. Я поміняв. А що толку? А ну, inventory. У мене в інвентарі того всього ніде нічого немає. А що з ним робити тоді? Жесть якась. Ну, давай все одно трошечки пофармимо. Нам ще набити 200 баксів в цілому. В цілому. І можна відкрити ще пета за 3600. Чи того юніта. В цілому то нам не помішало, правильно? Правильно. Обалдеть, ти там розвалюєшся конкретно, це жесть. Це то, що у нього хайпер чи що? Я свого титанчика викличу, а ну. Бамц, ляп, сюди. 3600 є на балансі, пішли. По дорозі зайдемо до тебе, спитаємо, що там. О, 7 2, це. Да, 7 тисяч дав мені, йо. Це я тоді, почекай, це я тепер можу відкрити і оцей ось до crate. Да. Ну хотілося б або такого дрільмена, або щось із міфіків вообще. Ну таку. Чисто легесенько. Summon. Бемца, ну. Ніндзя камерамен. Це не то, що я хотів, звісно, але в цілому, ти знаєш, він достатньо теж потужний, так-то, дядько. І можна буде тепер піти і потикати тут за 3600 визвати юніта. Ану, summon, бемц. Угу. Да, дуже хорошо прокачали. Дякую. Аж на цілих 200 одиниць. <laughs> Ой, який жах. Ану, inventory. Ну. Да, це прикол. Ну, в цілому, диви, ніндзя так непогано накидує, да? А ну пішли сюди. Провіримо, що може ніндзя. Ні, ніндзя взагалі тако нормально там запригує в драку, да? Старається молодий. <laughs> Але я отако пішов би сюди в кучку і сюди титанчика бемц. А ну. Диви, ляп, та ти шо, вообще? О, колонку спікермена можна призвати, бамц. Угу, але він не такий сильний, в нього 4000 всього то на все. Мої кенти будуть так-то посильніші. Угу. Ну, друзі, а на цьому моменті відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо ти хочеш, щоб я зайшов сюди знову і записав ще один відосик тут, то обов'язково підписуйся на цей канал, став йому вподобайдена, ну і відповідно пиши про це в коментарі. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.